Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання вам з Рівненщини. Мене звати Віта. І сьогодні хочу показати свої троянди. У нас уже деякий час ідуть дощі, тому наші трояндочки дуже від цього страдають. Ну, не встигають вони розпустити вже свої квіточки, як дощ їх збиває. Але все одно я познімаю трошки, покажу деякі квіточки. Мабуть, зараз у кожного в садочках квітують ці прекрасні квіти. Ось перед вами така арочка. У мене тут посаджено дві троянди. Червона і ось така рожева. Назв я не пам'ятаю, тому що купувалися вже давно на ринку. Але мені це не важливо. Я можу і любуватися і без назв. Ось така дуже рясна трояндочка, ця рожева. В неї такий, коли вона розпускається, дуже колір красивий. І сама квіточка, бачите, повненька. Вона вже заполонила тут майже пів арки у мене. Тому що коли я саджала, і в перші 2 роки, мабуть, тут в мене переважала червона ця троянда. А вже зараз більш поплелася рожева. Так мені подобаються <laughs> ось такі китиці, подивіться, великі. Дійсно красива, але шкода, що вона облітає так швидко. Ось тут трошки червоненької є. До речі, <laughs> хтось мені підказував, що це фламентанс. Ну, я не впевнена, я ж кажу, я назв не знаю, але, можливо, є якась схожість і тому так говорять. Ось дивіться, яке поєднання двох кольорів. Червона і рожева. Ось такі бутончики. Дуже красива арочка. Я її дуже тут полюбляю.
Ось такий вона має вигляд. Ще маю таку жовту троянду, вона також з плетючих троянд. Але вона не так сильно заплітає, не такі довгі в неї пагони, як в інших троянд, але все одно вона не кущова. Хоча я як купляла її, то точно знаю, що вона мала бути кущовою. Але нічого, хай вона собі плететься. Ось так мені зробив чоловік таку напіварочку, і я її собі заплітаю. Також дуже красива, коли розпускаються її бутончики такі темного кольору. А вже далі, коли перецвіте, в неї не гарні такі квіточки, такі світленькі робляться. В догляді трояндочки невибагливі, постійно потрібно їх підживлювати, постійно треба обробляти. Тому, якщо дійсно пропустиш обробку, то можна і загубити троянду. Знаю по собі, декілька вже в мене таких було випадків. Ось так полюбляють її бджілки. Ця така прикольна трояндочка, капелька. Дивіться, які в неї такі дрібненькі-дрібненькі квіточки червоного кольору. Дуже такий насичено червоний колір. І дивіться, скільки бутончиків на одній гілочці. Це ще молоденький кущик, тому вона не така рясна і не така велика. Але квіточки мають бути дрібненькі, навіть коли розпустяться. Ось така красуня. Ця така низенька трояндочка, це є кімнатна троянда. Я її висадила в ґрунт, і вона вже декілька років у мене в ґрунті росте і гарно зимує. Дивіться, які дуже гарні квіточки такі в неї. І вона тут собі така маленька і росте.
Ще одна така кімнатна трояндочка, в неї трошки темніший колір, ніж попередньої, але теж дуже красива. І бачите, такий кущик низенький росте, вже їй багато років, а вона зовсім невисока росте. Дуже багатенько бутончиків зараз на ній, тому буде гарне цвітіння. А це моя найулюбленіша. Дивіться, яка красива. Дивіться, скільки багато квіточок на одній гілочці. І саме головне те, що в неї немає колючок. Ось це безколючкова така трояндочка. Дуже красивий колір. Ще ось така у мене є. Вона дуже гарно пахне. Це такий дуже колишній сорт. Дивіться, як гарно, коли такі капельки від дощу на ній. І ось така ще жовта, ця кущова трояндочка. Дуже гарний також колір, такий насичено жовтий. Ось така невисокого росту вона. Це був такий коротенький огляд моїх трояндочок. Як бачите, в мене їх зовсім мало, тому що в саду мало місця і хочеться багатенько рослинок насадити. Але ну як же ж без троянд, все одно я хочу і трояндочки посадити. Тому дякую всім за перегляд і бажаю всім добра.